Привіт! І це мотивація для Ігоря. Адже, Ігорю, навколо мене такі легкокрилі і гарні метелики, білі-білі, мов сніг. І хай на дворі заметіль чи біле снігу полотно, а я бажаю тобі на душі завжди сонячної днини. І ще я тобі бажаю кохання, прекрасного, мов цей метелик, і кохання, яке триватиме все життя. Щоби те кохання тебе оберігало, зігрівало душу, надихало і творило дива. Щоби твоя кохана завжди красивою, щирою і дорогою серцю твоєму була. А ще я тебе мотивую на добре, заможне і довге-довге життя. І щоб в тому житті були справжні дива, добрі дива. І ще, а я тобі, як і всім українцям, бажаю, щоб якнайшвидше завершилася війна. Мирного неба над головою, хай в душі весна процвіта. І невеличкий вірш для тебе. Хай час, він легкокрилий і швидкий, зате для тебе час чарівний. Тож ти живи, живи, живи і проживи багато ти десятків років, любов'ю кохання розправ ти душевні крила і зрозумій, що життя, життя твоє буде щасливим. Весна прокинеться чарівною красою, розбудить всесвіт цілий для тебе. І ще хай принесе вона любові і любові, і хай завершиться війна. Отож, живи щасливо, довго, люби, кохай, і все буде добре в тебе.